Я вітаю всіх, хто з нами на Дніпропетровському державному інтерв'ю «Актуально». І сьогодні у нашій студії ми будемо говорити про те, як завершився аграрний рік, де у Дніпропетровську фермери будуть ярмаркувати та де краще купити продукти до новорічного столу. І сьогодні наш експерт, гість нашої студії, це Вадим Удовицький, директор департаменту агропромислового комплексу, розвитку сільських територій та ринкового середовища обласної державної адміністрації. Вітаю вас, пане Вадиме.
Доброго дня.
Дякую за те, що знайшли час, аби дати відповіді на запитання наші та наших глядачів. Отже, завершився аграрний рік. З якими підсумками роботи підійшли працівники сільського господарства?
Дякую за запитання. Да, дійсно, завершився аграрний рік. Аграрії спрацювали в цьому році на відмінний результат. Ми отримали більше 3 мільйонів 400 тисяч тонн зернових культур. Ми намолотили близько мільйона тонн соняшнику. Крім цього, хотілося б сказати про те, що вже під урожай 2015 року посіяно велику площу озимих культур, а це більше 721 тисячі озимого клину ми посіяли вже під урожай, який ми будемо очікувати, доглядати і очікувати, і збирати вже в 2015 році. 650 тисяч гектар ми посіяли зернової групи, із них 554 тисячі гектар – це озимої пшениці. Це основної нашої продовольчої культури, з якої ми випікаємо хліб, переробляємо їх на макаронні вироби, на крупи. На сьогодні ми вже з снігом на полях і війшли саме в зимовий період для того, щоб весною доглянути за тими посівами озимої культури і розпочати весняно-польові роботи. Тому що нам потрібно посіяти ще великий яровий клин, а це ярий ячмінь, це кукурудза, це технічні культури. А що стосується виробництва в цілому, то дійсно Дніпропетровщина є одним із лідерів виробництва сільськогосподарської продукції. Ми практично займаємо Третє місце серед всіх областей України по виробництву сільськогосподарської продукції. І за підсумки 10 місяців ми спрацювали з добрим <clears throat> балансовим виробництвом, а саме валове виробництво сільськогосподарської продукції – це більше як 104% в порівнянні з минулим роком.
А ось, до речі, ви сказали посінні озимі культури. Чи задовольняють вони сьогодні потреби та чи саме ці культури відповідають тим потребам, які є у населення?
Да, дійсно, що стосується саме, якщо ми зупинилися саме на основній культурі, це виробництво пшениці, нашої продовольчої пшениці, то в цьому році ми отримали більше як 1 700 000 тонн, а для області потрібно 535 тисяч тонн продовольчої пшениці, і саме для хлібопечення потрібно 250 тисяч тонн продовольчої пшениці. Ми в повній мірі зробили добрий запас саме продовольчої пшениці для того, щоб наші переробні підприємства переробили її в муку і муку надали нашим хлібопекарським підприємствам. А їх у нас в області більше 15 таких хлібзаводів, які випікають хліб для наших населення нашої області. Тому в повній мірі за дорученням голови обласної державної адміністрації ми відпрацювали ці питання з аграрним фондом, створили резерв продовольчого зерна, і саме з цим резервом ми впевнено <clears throat> відпрацюємо всі ці місяці до 1 серпня 2015 року, я маю на увазі до нового врожаю.
Тобто будемо з хлібом, а як от щодо інших, щодо овочів, фруктів, чи забезпечені сьогодні мешканці області, де взагалі ринки збуту для наших фермерів?
Що стосується овочевого набору, що стосується саме виробництва тваринницької продукції, то хотів би сказати про те, що по овочам ми практично закрили потребу в повній мірі, тому що для області потрібно близько 470 тисяч тонн картоплі. На сьогодні ми її виробили більше як 700 тисяч тонн. В цьому році це був рік урожайний по картоплі, і сьогодні наші мешканці нашої області, і міста Дніпропетровська, і інших міст нашої області, і всіх населених пунктів бачать це по ціновій політиці на картоплю. Вона доступна, вона є в великому асортименті, тому питань саме по забезпеченню населення області картоплею немає. І хотів би сказати про овочі, а саме в нас ми моніторимо ситуацію по овочевому набору, це так називаємо борщовий набір, це капуста, столовий буряк, морква, цибуля. То також ми більше 700 тисяч тонн виробили овочів відкритого ґрунту, овочів закритого ґрунту. І хотів би сказати про те, що дійсно і ціна сьогодні і по моркві, і по капусті, і по <clears throat> буряку вона доступна, вона є в в асортименті на всіх торгівельних мережах. Я хочу сказати, що наші сільгосптоваровиробники повністю забезпечені і площами, які <clears throat> побудовані для зберігання овочів, це і холодильне обладнання, великі інвестиції вложені саме в інфраструктуру зберігання овочів, заключені договори з торговими мережами, такі як Варус, АТБ, які дійсно розписані ці договори помісячно, понедільно, і всі ці контракти виконаються на 100%.
Ви маєте на увазі великих товаровиробників, бо фермери, скажімо так, менших масштабів, вони скаржилися, що їм важко потрапити на ринки збуту.
Я не думаю, що їм важко на сьогодні потрапити на ринки збуту. Є попит. Сьогодні фермери реалізують свою продукцію, і я не бачу ніяких таких ускладнень між співробітництвом торговельних мереж і фермерами. Якщо виникають якісь питання, то на рівні обласної державної адміністрації, на рівні голови обласної державної адміністрації, а це постійно під контролем у Ігоря Валерійовича, всі ці питання ми зразу <clears throat> терміново відсліджуємо всі ці питання і вирішуємо їх для того, щоб не було ніяких питань між відносинами виробника, між відносинами торгових мереж. То я думаю, що на сьогодні співпраця налагоджена на 100%.
Співпраця налагоджена, так? А щодо м'ясо-молочної продукції, яка зараз ситуація?
Щодо м'ясомолочної продукції, я хотів би сказати, що в області утримується більше як 570 тисяч голів свиней. Це перше місце по Україні область займає.
Ми таки тримаємо його впевнено.
Ми тримаємо цю пальму первенства, і я думаю, що конкуренти, ну, в хорошому смислі цього слова, вони ще довго <clears throat> будуть нас доганяти. Що стосується поголів'я птиці, то це третє місце по Україні. Що стосується виробництва тваринницької продукції, то ми більше 300 тисяч тонн виробляємо молока. І сальдо сьогодні плюсове. Ми більше виробили молока по підсумкам 11 місяців, ніж в минулому році, і вже ми бачимо прогноз по підсумкам року, то ми збільшуємо виробництво і молока, і м'яса <clears throat> всіх видів, і також виробництво яєць птиці. А ми більше як мільярд штук яєць виробляємо кожного року. І в повній мірі забезпечуємо жителів нашої області. У нас більше 6 птахофабрик яєчного напрямку працює. У нас працює 4 птахофабрики м'ясного напрямку і виходять саме з цим асортиментом на торгові мережі нашої області. Крім цього, якщо можна сказати, вони продають, експортують своє м'ясо, свої яйця, які вони виробляють на птахофабриках, і за межі нашої області, в інші області нашої держави.
Тобто є попит, так?
Попит є, і ми можемо дати цей асортимент в повній мірі.
Наближаються новорічні свята, тож як готуються до них наші товаровиробники, є їм що запропонувати, є чим торгувати?
Однозначно, новорічні свята ми запропонуємо повний асортимент нашої продукції, тому що це не тільки сільськогосподарські товаровиробники з традиційними видами сільськогосподарської продукції, а це і переробні підприємства, а у нас більше як 164 провідних переробних підприємства, які переробляють нашу сировину і дають в торгові мережі нашої області і молоко, і всі продукти виробництва з молока, і м'ясо, і ковбасні вироби. Тому ми традиційно, за дорученням голови обласної державної адміністрації Ігоря Валерійовича Коломойського, проводимо таку знаменну велику ярмарку передноворічну і проводимо її в два терміни. Перша ярмарка буде проводитися 5, 6 і 7 грудня з 8 до 18 години вечора. І ми її проводимо на нових площах, які сьогодні, практично на 99% готові, а 5 числа ми відкриваємо нові торговельні площі на вулиці Дмитра Донського, 2А. Орієнтовно це між лікарнею імені, нашою обласною лікарнею імені Мечнікова і Жовтневим районним військкоматом. Тому я хотів би сказати про те, що ми до проведення ярмарки з сільгосптоваровиробниками і з колективами переробних підприємств дуже-дуже досконально готуємося. Ми хочемо презентувати і представити свою продукцію виробників нашої області на полицях нових торгових мереж. І хотів би, користуючись такою можливістю, запросити наших мешканців і жителів нашої області і міста Дніпропетровська відвідати таку ярмарку традиційну, де б вони могли Купувати саме сільськогосподарську продукцію від товаровиробника, від сільгосптоваровиробника. А це мінус 10-15% до тих ринкових цін, які склалися сьогодні.
Ще й гарантія якості, так, мабуть?
І гарантія якості, однозначно.
Ми ще з вами детальніше про це поговоримо, але спочатку я пропоную переглянути соцопитування, яке підготували наші журналісти про те, де дніпропетровці купують продукти до святкового столу.
Будь ласка.
Потім повернемося в студію.
Хорошие качественные продукты буду покупать, наверное, на рынке. Потому что там все свежее, натуральное. Ну, а продукты, которые там долгосрочного хранения, буду покупать в супермаркете.
В магазине напротив. Удобнее пойти в одно место и купить уже и продовольчие, и непродовольчие товары. Там на рынках, как правило, только, ну, как бы одной ориентации продукты. Кажется, магазины больше контролируют в плане качества, чем рынки.
Ринки, ярмарки ні. <laughs> Ну, може, там що куплю.
Новогоднему столу в основном на рынке берем. Мясо, всякие соленья, грибы и так далее. То, чего здесь нет. Там вкуснее на рынке.
Вы знаете, мы беженцы, и мы покупаем там, где подешевле.
И в супермаркетах, и на рынке. Когда как. Удобнее в супермаркете, потому что там все, все и сразу.
В магазине, конечно. Если есть возможность, езжу на рынок тоже. На рынке цена, в принципе, можно что-то выторговать. Да, это самое, чуть поменьше. Даже по телевизору показывали, что там <laughs> это самое, борщи получаются чуть дешевле, чем в супермаркетах.
Ось така думка дніпропетровців. Пане Вадиме, вам є що прокоментувати? Чи з охотою, з радістю будуть іти вони на ярмарки купувати продукти?
Я надіюсь на те, що вони будуть йти з радістю на ярмарку, тому що що таке ярмарок? Ярмарок – це не тільки технічно прийти і купити те, що потрібно господарю чи господині на стіл в свою сім'ю. Це ще спілкування, тому що ярмарок – це свято. Там можна поспілкуватися саме з продавцем, розпитати про якість продукції, поторгуватися, де вирощена продукція.
Поторгуватись.
Тому це, будемо так казати, це свято, до якого ми готуємося і запрошуємо наших мешканців, наших земляків.
Ця тема, безперечно, зацікавила дніпропетровців, тому що у нас є запитання відкритого мікрофону. Будь ласка.
Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, будут ли проводиться ярмарки к Новому году и что будет продаваться на них?
Отже, будь ласка, давайте ще раз уточнимо для мешканців і графік роботи, і місце, і де буде можна знайти інформацію, так би мовити, рекламного характеру, аби могли ознайомитись люди.
Я хотів сказати ще раз, повторити, запрошуючи наших мешканців нашого міста і області про те, що 5, 6, 7 грудня відбудеться перша ярмарка на вулиці Дмитра Донського, 2А. І друга ярмарка відбудеться 25, 26, 27 грудня. Це вже безпосередньо <clears throat> перед новорічними святами. Розпочинаємо ярмарку о 8 годині ранку, закінчуємо о 18 годині вечора. І ми гарантуємо, що хто відвідає саме ярмарку, яку ми будемо проводити, вони для себе знайдуть ту продукцію, яку вони захочуть купити. Ми відпрацюємо ці питання із нашими санітарними службами, із ветеринарною медициною, для того, щоб продукція дійсно була гарантована в своїй якості. Тому, що стосується якості, ці питання чітко відсліджуються нашим департаментом.
Можна бути впевненим, так?
Да, можна бути впевненим.
Ще є одне запитання, будь ласка.
Всегда ли высокая цена соответствует высокому качеству, а низкая цена низкому качеству?
І ось таке питання цікавить людей, це те, чого ми торкнулися безпосередньо щодо ціни і якості. Отже, якість, як ви сказали, вже буде перевірятись лабораторними дослідженнями, так?
Однозначно, якість буде перевірятись лабораторними дослідженнями. Це дослідження лабораторні, які є саме безпосередньо на торгових площах, на ринку, який дає свої торгівельні площі, і якість, яка буде перевірена саме нашими співробітниками, які будуть чергувати на ярмарку. І якщо будуть якісь запитання від відвідувачів ярмарки, ми в експрес-режимі готові будемо всі ці питання вирішувати і відповідати на їхні питання.
І от що за запитання, чи завжди висока ціна – це вища якість, а низька ціна – це нижча якість? Бо на ярмарці, ви сказали, будуть продукти дещо дешевші, ніж звичайно можна знайти.
Ну, я думаю, що це такі стереотипи, які потрібно ламати, і саме такі ярмарки будуть давати можливості відповідати практично на ті запитання, які ми почули в ефірі. Тому, якщо ціна буде доступна, при цьому ми будемо гарантувати, щоб це був якісний товар. Тому не завжди це відповідає тому, як ми думаємо своїм стереотипам згідно ціни якості. І Я думаю, ми побачимо і добру якісну продукцію, і нижчої ціни, яка сьогодні є в торгових мережах наших торгівельних магазинів.
Скільки всього фермерів з'їдуться ярмаркувати, звідки вони будуть? І з вашого досвіду, чи задоволені проведенням попередніх таких ярмарок наші аграрії?
Вони завжди тепло відзивалися і завжди хотіли для того, ну, прийняти участь в ярмарках. Ми бачили багато теплих слів і чули багато теплих слів як від покупців, так і від продавців. А якщо ми говоримо за традиції, то вже традиційно ми їх проводимо, і сьогодні вже є багато заявок для участі в ярмарку. Ми очікуємо, що будуть фермери і сільгоспвиробники з всього нашого Дніпропетровського регіону, близько 90 таких сільгосппідприємств, переробних підприємств нашої області, переробних підприємств міста Дніпропетровська, тому що <clears throat> і місто Дніпропетровськ дуже активно включився, і ми йдемо, ну, разом в питаннях організації даної ярмарки. Тому я впевнений в тому, що всі відгуки, вони будуть дійсно такі святкові, з хорошим настроєм про те, що як з подяками, що організували цю ярмарку, так і з подяками, що запросили на неї.
Так, на це і сподіваємось. Я дякую за те, що прийшли. Дякую вам за розмову, за те, що відповіли на наші запитання.
Дякую.
Вам, друзі, дякую за те, що були з нами, що дивились. На все добре.